Добрий день.
Добрий день.
Завтра День захисників і захисниці, Покрова Пресвятої Богородиці. Що би ви побажали нашим захисникам?
А, ну, перш за все, щоб вони зберігали своє життя, а, свою сім'ю і е, себе. Ну, це найголовніше.
А ви що побажали?
Хочеться їм подякувати, перш за все, і сказати, що ми, ми живемо заради того, саме тому, що вони роблять для нас.
Звісно.
Ось тому бажаємо їм сили, здоров'я, а ми будемо тут допомагати.
По-перше, повернутися живими до своїх рідних, до своїх домівок, здоровими.
Я би побажала їм сил та терпіння.
Бажаю, саме головне – це миру хочеться побажати. Побажати здоров'я міцного, щоб у них були сили. Ми за них молимося, щоб вони захищали нас до останнього.
Нашим захисникам бажаємо здоров'я, бажаємо перемоги, пишаємось ними. Вони найкращі.
Перемоги.
Терпіння, щоб у нас як можна скоріше був мир та ще раз терпіння.
Сили, віри, хвилююсь, здоров'я, дуже гарного, міцного здоров'я. І щоб поверталися, поверталися усі і поверталися, ну, додому.
Добрий день. Завтра День захисників і захисниць. Що би ви їм побажали у свято?
Я побажала би, щоб вони всі повернулися додому після того, як все, що твориться в нас зараз, завершилося.
А ви б які побажання б сказали?
Я приєднуюсь, щоб всі були живі, здорові, щоб нарешті настав мир.
Саме головне – терпіння, сили, наснаги, щоб тільки разом до перемоги, щоб ніхто з них не здавався, думав про своїх дітей, своїх близьких і були разом.
У мене в сім'ї воюють всі чоловіки, тому це для мене така, скажімо, водночас і болісна тема, тому що завжди чекаєш якогось повідомлення, коли твій рідний, твоя рідна людина вийде на зв'язок. Тому, звичайно, я побажала б сили, наснаги, сили духу і найголовніше просто, щоб вони повернулися живими, неушкодженими. Ми їх будемо чекати і підтримувати своїми зборами, як тільки можемо.
Бажаю здоров'я, сили та мирного неба над головою.
Поскоріше повернутися до своїх родин.
Здоров'я, щастя та щоб скоріше закінчилась війна.
Я дуже пишаюся нашими захисниками, що в нас є ті люди, які готові нас завжди підтримати, охотити своїй допомозі. Я б їм побажала сили, Щоб вони не здавалися та мирного неба над головою.
Терпіння і, ну, скорішої перемоги.
Здоров'я, наснаги, мужності.
Я бажаю всім нам, і, звісно, захисникам миру якнайшвидше. І а, дуже їм завдячую за їх таку хоробру позицію і за те, що вони нас захищають.
Я хочу їм подякувати за те, що вони в нас є, тому що це люди, наші янголи-охоронці тут на землі. Я хочу тільки побажати їм здоров'я. Більше, ну, мене наскільки розпирає гордість за наших захисників, захисниць, що хочеться їм просто сказати дякую. Я хочу, щоб кожен українець не тільки в цей день, першого жовтня, це казав, а кожного дня по можливості їм дякую. Я думаю, що їм ця підтримка дуже буде потрібна.